Светочка.
Да.
Ну давай, ти вже покористувалася цим пилососом, давай вже розповімо людям всю правду про нього, да.
Ти издеваешься, да, надо мною? Ти бачиш, да?
<laughs> Я, я з-под тишка зайшов тут ззаду.
Ти щас покажеш, скільки, скільки годин.
<laughs> Чую, чую знакомий звук.
Да, ти бачиш, скільки годин?
Скільки, друзі, та нормально у нас движуха.
Нормально, да?
До речі, тихесенько працює.
Тихесенько працює, да. Це основна перевага для мене ночі. Ми поїли, я прибрала, я пам'ятаю, як в дитинстві ми поїли, я брала віничок і замітала.
Після дітей, да? Після себе.
Ні, ні, коли була маленькою.
Ага.
А зараз е, ця пилюка піднімалася вгору, розумієте, треба було віничок мочити. А зараз є пилісос і ніяких проблем.
Света, ну давай. Друзі, я спеціально не знімав сразу огляд. Думаю, хай дружина покористується, щоб зробити якийсь об'єктивний уже, ну, інтерв'ю, чи як це правильно. Света, розказуй, що з- скажеш за цей пилосос? Бо ми скільки продали, ну відгуки хороші, але давай ти тепер, а ну, всю правду матку скажи.
Ну, по-перше, він не важкий, може користуватись навіть дитина. Моїй дитині менше одинадцяти років, і все це робить вона дуже легко. Да, да, да.
Молодшій дитині.
Бо це оце шнур, оцей шланг, оце поки вона його дотащить, двері б'є, вона, ми на неї кричимо, розумієте, навіщо? Потрібен був такий пилосос. Пилисмок или пилосос? Пилосос, да?
Порохотяг вообще.
Та ну не може бути.
Да. Ну не отвлекайся от темы.
Да. Перевага. Що, що мені подобається, те, що можна, даже, даже я б назвала це краще, <laughs> пилососити, коли така, знаєте, е, коли темно. Чому? Тому що тут є підсвітка і видно, у нас, у нас, розумієте, три дівчинки, да.
А, а давайте я виключу світло. А ну зараз я потушу світло, друзі.
І видно.
Зараз хвилинку. Да, кстати, ну давай.
Давай. Вмикаємо. О! О, бачите? Це типа косточка.
Раз.
Два. А так наче було чистенько відносно, бачите?
Видно, ламінат кривий.
Да, бачите, скільки сміття, і все видно. Зараз покажемо, як у нас брудно, да, скільки волосся тут. Бачите, ну?
Скільки пиляки, Світа, откуда?
Да, ти бачиш? Ну що, три дівчини? Три дівчини, песик. Ну, звичайно, що буде багато волосся.
От.
Ну, як хочеш, не хочеш.
Ага. Так ти скажи, от скільки це ж там, пару тижнів десь, да?
Ну, ну да.
Ти тільки їм користуєшся, чи ти, чи ти великий вже не береш?
Да. Я той помила. Хай чистенький, я там його мию.
Ми за нього вже кредит за той Бош виплатили чи ні?
Ні, ще два місяці.
Друзі, от, от, ви- друзі, я постійно розповідаю цей прикол.
<laughs> Два місяці. Да.
Не влазьте в кредити, не заганяйте себе, ви розумієте, і самі, самі таке саме.
А чому його взяли в кредит?
Света, я не знаю, ми тоді як-то що-то на пилісоси не звертав уваги на Грюхін. А у них пилососи там капітальні, навіть такі звичайні.
Ну.
Я так хотіла нормальний пилісос, ну ці реально були тоді дуже дорогі.
І взя- взяли Bosch, друзі. Мгм.
Перший раз я таким користувалася, ми були в Естонії. Ну той, звісно, такий крутий був. І він був, ну мені взагалі, да.
Ну, крутий, ну він, він коштував там, понятно.
І він був важкий такий, розумієте, цей набагато легший. І там ще були до нього багато насадок. Ну, що я звернула увагу, це на цю насадку. Ми теж користувалися нею там. І оце ж бачите, скільки намотується волосся. Ну тут це, я не знаю, як в тому пилісосі, я, звісно, брала оце все там якось чимось, не знаю, таким остреньким і брала волосся. Тут це не проблема, тому що все це можна зняти, оцю насадку. Зараз я попробую. Отак. Ой, ой, ой. І все це знімається і легко прибирається волосся. Розумієте? Це вже не проблема.
Угу.
Це вже я знаю. А то думаю, як, ну...
Так. Ну да, да.
Ну, така маленька, але...
Угу. А часто заряджаєш вообще?
Ну, я заряджала оце два рази.
За...
Ну, я його хотіла, я не знаю, раніше, то знаєте, телефони купляєш і потрібно було повністю розрядити три рази акумулятор, щоб він хорошо працював.
Так а що тобі за, дві, за два тижні два рази зарядила? Що це?
Да, два рази зарядила.
Що тобі вистачає заряду?
Да. Мені якось вистачало.
М.
Може, Поліна користувалася тим пилососом, я тільки цим.
Угу, я понял. М,
Ну, а що тут поприбирала? Це ж не то, що там, ну прям.
Прошлася швиденько, да?
Да, швиденько пройшлась і вже якось чисто.
Хорошо, ну о, ти чистила вже фільтри чи ще ні?
Да, повністю чистила.
М, Удобно чистить?
Ну, як завжди, інструкцію не прочитала.
Угу.
Чоловіка вдома не було. Думаю, треба почистити, бачите, ну це недавно чистила.
Угу. Ну, чиститься просто, друзі.
Ну, я вже два, два рази чистила, да.
Оця штука винімається, це я вже покажу, винімаю.
Давай. Чи ти сам?
Не, винімаю, як я нажав кнопку.
Да.
Все, і там потім можна унітазом, та чи де, чи де ти його?
Ні, я над сміттям, да, відром.
В пакет. А. Ну, нажимаєте кнопочку, воно відкривається, все, висипаєте.
Ну, я все тут, розумієте, вже повністю даже фільтри доставала.
Та я думаю, то не треба так часто робити.
Да.
Ну тут фільтр, який воно ж сюди всасує, і е, тут, щоб пиль не летіла в хату, там стоїть система фільтрів.
Да, там є фільтр.
Одна сіточка ось тут, а друга там стоїть фільтр нейлоновий такий.
Ну, мені треба було, ну, розібратись взагалі, як це все чистити.
Угу.
Для мене це важливо.
Хорошо, скажи про недоліки.
Да.
Давай, ладно, бо переваги ми постійно знімаємо. Скажи про недоліки. От які тобі, що тобі не подобається, або що ти вважаєш недоліком?
Ну, я оце як повністю я його розбирала. Тобто, оце основне сміття не проблема. Тобто, а якщо повністю розбирати, щоб, наприклад, помити фільтр, то це вже не так все просто. Ну, для мене було.
Та ні, ну це просто. Це...
Чому? Ні, ну я, я розумію, що якщо, ну, так, не читати інструкцію, <laughs> розумієте, то да, так.
Угу.
Візьми інструкцію, почитай. Ні, ну.
Хорошо, а кроме цього.
Як він тягне, нормально?
Да, нормально, класно.
Ну, у нас коврів вдома майже немає, да?
Да, в нас немає коврів.
То у нас нормально.
Да.
Як було б коври, що непонятно, як воно було б, да?
Да. Для цього ковра, ну я не знаю, якщо буде високий ворс, то не знаю, як він буде з ним справлятися. А для цього ковра ідеальна. Ну, дуже не знаю, які недоліки. Ну, знаєте, можливо, треба навчитися ним користуватись. Він не такий, може, просто привикла до іншого пилососу, то, ну, треба чуть-чуть звикнути ним працювати. Ну, це таке. А так, ну, я навіть не знаю, які можуть бути недоліки.
Угу.
Не знаю. Як ото кажуть, да? Пушка, е, пушка, петарда, бомба, ракета.
Да, да, да.
<laughs> Не знаю. Ну,
Друзі, коштують такі пилососи у нас, ми їх продали вже не знаю, скільки там сотень штук за останній час. дві тисячі вісімсот гривень наразі. Два роки гарантії. Це акумуляторний пилосос.
а ні, я, я не, я е, три или чотири рази заряджала.
Ага. Є недолік. Та я теж думаю, що ти путаєш. Ну, наверное, чотири рази, я думаю. Тому що тебе вистачило б одного заряду максимум на два прибирання. За два тижні це ти там могла б в тиждень.
Ну да, у нас два тижні він десь.
Ну от. Ну, ні, ну нормально. Тут дві швидкості, друзі. Бачите, дивіться, вмикаємо одну. Це стандартна. А є ще турбо. То от на стандартні сорок хвилин вистачає, до сорока, на турбо до двадцяти хвилин. Ну ти ж на стандартній прибирала, да?
Да. Ні, ну я е, іноді вмикаю і.
І турбо.
Да.
<laughs>
У нас менша донечка захворіла, Кароліна, ми відео знімаємо.
Так, друзі, ну, в общем, друже.
Ну, я не знаю.
Короче, ти рекомендуєш цей пилосос?
Да, і, ну, може, можливо, я, от, коли ми були в Естонії, то цей пилосос була прикручена, як правильно назвати, оця куди від...
Кронштейн до стіни.
Да, да, раз і все. Ну, чоловік не прикрутив кронштейн. І треба...
Так а куди? Я не знаю, куди його прикручувати.
І просто, знаєте, треба знайти місце, щоб він реально не впав. Ну, це так просто.
Ну, ти в Естонії порівнюєш, тому що це коли дружина була там на початку повномасштабного, вона була в евакуації.
Ні, ні, я в тому, в тому році була, я тоді користувалась, да, да.
А, в тому році ти була? А, просто в гості їздила. А, в гості їздила. Ну там пилосос, мабуть, був, я думаю, це, який коштував не дві тисячі вісімсот гривень.
Да, і там був такий, ну, явно.
Возможно, двадцять вісім тисяч.
Там дуже багато, оце, там знімалися оці насадки, і там, ну, зовсім він інший був, я в тому.
Ну ти в порівнянні з тим і з цим, що ти скажеш?
Отак просто, ну, може, той, можливо, більш мощний. Можливо. А так я, ну, не знаю, так само все. Я, я ж кажу, я то... Е...
Ну це в тебе є досвід, бачиш, коли ти користувала.
Да, я такий пилісос і хотіла. Я чоловіку намікала, як могла. А він каже, не той візьмемо.
Угу.
Думаю, ладно.
Так, Світа, ми з тобою засняли відео вже на дев'ять минут. <laughs> Отзыв.
Коротше, друзі, все, рекомендуємо. Ти рекомендуєш, Світочка, цей пилосос?
Да, ну я не знаю, я ж кажу.
Вони, правда, я, по-моєму, у нас закінчилися, але ми повинні приїхати все, вже кінець.
Подсветка, ну я кажу, що подсветка так, отак, якщо просто її вмикнути, це не дуже помітно сміття. А якщо буде такий приглушений, с- ну і ти хочеш побачити, що твориться в твоїй квартирі, то, звичайно, бомба.
Ага. Угу.
Оця підсвітка. Я розумієте, оце поздно, я починаю. Ну, ніхто не жалувався.
Я повторююся, що ми ці пилососи продавали по, по чотири, а то і по п'ять штук в одні руки.
Да, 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 да.
Люди от, скористалися, от Світа теж хоче своїй мамі такий пилосос подарувати.
Я думаю, да. Оце я думаю тільки що, якщо так кажу, взагалі оце почистити, ну давай зу- почистимо, покажемо, як це.
Ну, давай покажем.
Да, якраз сміття. А, у нас там повне відро.
Ну, давай не будем показывать тогда, ладно. Потом покажем в інший раз.
Ну, давай просто відчинимо, покажемо, що це дійсно легко. Давай. Давай поставимо.
Ну, давай.
Ось і все. І це сміття висипається, розумієте?
Угу.
Все.
Ну, час від часу, ну, не постійно треба буде чистити там фільтр основний, тому що він просто, ну, ну, це не постійно, це там не кожного разу, скажімо так.
Так, і це потрібно тут. Ну, почитати інструкцію потрібно.
Та ні, ну це щоб його зняти, це треба зняти оцю штуку, оцю штуку, потім він прокручується, знімається.
Я все це робила.
Ну.
Ну, я все це робила без тебе, так.
Угу.
Я все це зробила, дістала той фільтр, подивилася, який він мені. Це мені теж було важливо. І знаєте, що класно? Ти його вмикаєш, і це повітря ще дує вперед. Воно тебе не, ну як, не заважає, знаєте, нічого, якось все це комфортно, да.
А, звідсіля дує, видуває, да. Угу.
Взагалі, ну, можливо, це мелоч, але, ну, так, знаєте, взагалі комфортно працювати. Ну, мені цікаво тут білий спробувати. Це з цим з коліном взагалі порівняти.
Да, у нас Grunhelm такий модель, а є білий, він коштує чотириста п'ятдесят. В нього оце коліно, тут стає така штука, е, коротше, шарнір, і воно можна його складати. Так, о, знаєте, тобто під диван там залазити зручно. Скажімо так, ми, може, візьмемо, протестимо теж, Світа скаже відгук.
Да, от цікаво порівняти.
Вона вже цим покористувалася.
Чоловік сказав, що той дорожчий. От мені цікаво, тільки що коліно відрізняється, оце згибається, тільки ця перевага.
Ну да.
Можливо, він може управлятися більш так якось, знаєте, продуманіше. Ну, можливо.
Угу.
Ми...
Ну, Світа, дві тисячі вісімсот це абсолютно адекватні гроші. Просто, понимаешь, не, ну,
Взагалі. Я не знаю, я як от зараз уже наш пилісос порівнюю, і це для нашої квартири оце б одного хватило так. От, да, да.
даже можна було б той Bosch не купувати, нафіг, за п'ять чи шість тисяч, скільки він там коштував.
Да, можна було запросто не купувати. Оце б хватило нам.
Ну це, розумієте, це він такий, от, ну ти поїв трішки крошечки, там щось за день зібралося волосся.
Ти його взяв, леге, ти його взяв, секунда часу, тобі не треба там тягнути провода, оці шланги там, движуху устраивать.
Да, ти раз, ти не думаєш. Да, не на... Розумієте, да, там в одній кімнаті прибралась трішечки щось там, це раз, два.
Взяла как веничек, позаметала.
Да, це, оце, це точно, я його порівнюю з віником.
У нас, я скажу, кстати, всі клієнти, даже наші співробітники, ми спілкуємося, вони кажуть, все, ми пилососи ті всі відставили.
І я помила, ну, можливо, Поліна ним кор-, ну, в смысле.
Ну, тому що, тому що, ну, тому що зручно просто. Понятно, той тягне мощніше, можливо, там то.
Да.
Ну, набагато зручніше, друзі. Ну, нащо?
Да. Да, я кажу, що, можливо, трішечки треба до нього привикнути, як він так, маневреність, ну, чуть-чуть незвична в ньому, в тому плані, але це тільки, ну, це якась привичка більше. Треба звикнути. А взагалі, та.
Коротше, друзі, все. Дружина моя рекомендує, відгук чесний.
Я не знаю.
Ну, тим паче цих відгуків вже було мільйон.
Я задоволена. Знаєте, це полегшує життя жінки. От реально кажу.
Дійсно, знайти в нього якісь недоліки, це, це важко. Ну, на, наразі, скажімо так. Пару раз були у нас випадки, ми продали їх не...
Не знаю, я дуже... У нас, розумієте, у нас оце пилісос і віничок оце. Я з-, можна я покажу? Да. Оце, оце такий у нас віничок вдома. Не знаю, можливо, ну, оце такий.
Угу.
Можна викинути, я вам чесно кажу.
А, ну раніше ти віничок брала оце, да?
Да, я брала, ну да, щоб пилісос, оце шнури, оце все, не це, раз, два, три. Все, він не потрібен, я навіть не знаю.
Угу.
Не знаю. Хай, ну, хай буде, звичайно, але він уже.
Коротше, друзі, ось такий вечірній у нас получився тут діалог, відгук на рахунок цього пилососу.
Да. Я не знаю, як, що буде далі, але на даний момент
Ну, на нього два, на нього два роки, два роки гарантії, друзі.
пушка, петарда, бомба, ракета. Два роки гарантії, да.
Да. Так що, я думаю, за два роки можна не хвилюватись. Тут ресурс нормальний заклали.
Да. Ми знайшли місце, щоб ніхто не перецепився і щоб він не впав.
Угу.
Да. Бо не знаємо, де той кронштейн, да, поцепив.
Да. У нас були пару випадків, були, що з ним ставалося, друзі. Гарантійних випадків не було ні разу. Точніше, ну один пішов по гарантії, скажімо так, тому що там був такий. А один випадок був, що просто відламався, оцей, оця частина відламалась у людей.
Упали?
Ну, я не знаю, чого там відламалась, її там ще клеїли. Е, ну, в общем, не знаю, друзі. Коротше, по гарантії воно не пройшло, тому що ну, явно було, що все отломано повністю.
Ну, я кажу,
Тут такі защёлки, там декілька штук. Пытались приклеїти на клей, оцей гарячий. Нічого не приклеїлось, і по гарантії сказали, ну ви, ви ну, маєте совість, как би. І вони по тисячу двісті гривень взяли за оцей механізм, колбу саму там.
ну, це, мабуть, так.
Ну, коротше, цю часть, коротше, вони поміняли повністю нову. тисячу двісті гривень. А другий, там щось у них було, теж якась, чи тут у них щось було, чи якась резинка вилізла.
Ми? Ми його.
Ну, теж вони кажуть, це теж механічний дефект, але кажуть, ми по гарантії зробимо. Типа. Ну, взагалі, це не гарантійний випадок. Ну, там просто взагалі без варіантів було. І це все. Так, поки ми скільки їх ми їх перед Новим роком продали, не знаю, скільки сотень штук, після Нового року, і досі от ми партію чекаємо зараз.
От ми його зберігаємо в кутку. Оце за дверми отак раз, і все. Отак поставили його, я точно знаю, що ніхто не зацепить, він не впаде, все добре. Отак ми поставили, і там двері закрили, зачинили, все.
Угу.
От, куток його місце.
Так що, друзі, ось так.
А зарядка, тут така проста зарядка. Це також, ну, важливо.
І шнурок длинний в неї, я бачу.
Да.
Шнурок длинний.
Ну, це мелочь, ну давай я зараз принесу, покажу.
Зарядка, вона втикається ось сюди. Ну, давай, покажи вже. Так, зарядку показуємо.
Да, подивіться.
А ну давай мені край шнура, просто посмотрим длину. Ось дивіться, тут у нас, щоб ви, не знаю, передасть воно.
Це така дрібниця, але в побуті дуже важлива.
Тут метра, мінімум два метри. От дивіться, я тут стою в одному краю кухні, дружина в іншому.
Розумієте, оце вся зарядка. Оце і все.
Да.
Да, зараз я... Ой, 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 Арчушини тарілочки тут стоять. Я ж прибрала показати. Дивіться. Все. Ой, це я його поставила. І починає йти індикація. І все.
І все. Угу. Так що, ну там є, до речі, забув сказати, є ще дві насадки. Одна для щілин, а друга там для делікатного.
То давай покажемо, ради Бога.
Ну, давай покажемо. Так, ось дві насадки. А ти, до речі, користуєшся ними?
Оцею користувалась, да, цією не разу.
Оцею? А ти її як? Ти її одягаєш сразу на двигун? Чи ні оцю?
Да, я знімаю, а як по-іншому?
Ну, можна на палку одеть внизу. Знаєш, як ото в пилососах.
М.
Ні, ну просто зачем?
Ні, ну я, да, мені тут...
Я хочу показати, а покажи, як на двигун. Можливо, хтось не бачив. Тобто так набагато зручніше використовувати, чим в великому пилососі одягаєш на оцю трубу там.
Бачите, зафіксувала, де я забула коли куточок.
Ну, це фіксатор для, для зберігання.
Да. Бачите, все легко. Зараз, зараз, зараз.
Да-да-да.
Я вже знаю, бо я перший раз не так одягла. Я вже знаю.
Понятно.
Треба звертати увагу і все.
І все.
І вмикаю, так?
І... Да. І,
Все.
і все, він мал- маленький, легенький, можете там меблі пилососити.
Да.
І у нас такі пилососи, до речі, заради такої штуки беруть машину ще, як пилосос для машини.
Да, реально.
Прибирати досить легко, коротше, друзі. Ну, в общем, дві тисячі вісімсот, просто, ну, колосальна річ.
Чоловіки, ваші жінки оцінять цю покупку. Реально, якщо хочете полегшити життя своєї дружини, зробити їй приємно, подаруйте такий пилосмок. Чи пилосос, не знаю.
Чи порохотяг.
Да.
В общем, все, друзі, така інформація, я вже сказав.
Я кажу, я задоволена.
Вони, не пам'ятаю, чи, по-моєму, закінчилися, але вони повинні на цьому тижні приїхати.
Ну, реально крута річ. Не знаю, ну, ну не знаю, я задоволена.
В общем, если ты хотел получить от тебе хоть якісь недоліки, критику.
Ну, я кажу, я не знаю, що оце...
Критику. За два, за два тижні критики нема.
За, оце тільки що оце, можливо, фільтр, оце все розкрутити, це, можливо, не зробить бабуся. От їй буде дуже удобно ним зручно користуватися, а сам от, і сміття це видно. Що потр-, оце, оце все розкрутити, якщо потрібно буде колись почистити фільтр. Розумієте?
Ну, діти приїдуть, почистять.
Оце, да, оце один недолік. І те, що, ну, треба придумати, де його зберігати. Реально, щоб він довго служив, ну, і надійно, розумієте, щоб він не впав. Тому що я сразу така, так, де я буду його заряджати, де його буду зберігати, я вже так, знаєте, розумію. Я просто, я знаю, тому що я ним таким уже користувалася. Я вже сразу, де, що так. Так що, я, да.
В общем, ладно, будем, Света, уже восемнадцать девятнадцать минут відео.
Приходьте, да, на зірку і просто потримайте цю.
Дзвоніть, приходьте, телефон під відео.
І, і він, розумієте, він не такий прям легкий, знаєте, щоб там щось таке, ну, казала, що він якийсь ненадійний. В нього якась, він так важить якось, якось оптимально.
А, ти маєш на увазі, що е, е, не відчувається, що він якийсь ширпотреб чи ще щось таке.
Сама вага цього пилісосу. Да, в тому плані, що він не дуже легкий, прям такий, знаєте, а от якась така вага в нього якраз те, що треба.
А.
Я не знаю, скільки,
Ну, в міру і не важкий, і, в принципі, надійний. Не виклад...
ну скільки, кілограма два-три? Ні, ну більше, три, навіть, три, навірно.
Ну, кілограма три, три, мабуть, важить, да. Ага.
Да, я, ну, можливо, і чотири. Ну, ну, дуже комфортно. Тобто, ну, тут ти зійш, зійшли зірки, да.
Ладно, Світочка, давай будемо заканчивать це відео, друзі. Все, всім гарного вечора. Якщо що, телефон під...
Так, дивіться, просто раз, раз, раз.
Та, Світа, ми не можемо так не закончимо <laughs> відео з тобою.
<laughs> Розумієте, і все, я пішла. І реально тихо працює.
І, і...
Я не знаю, в мене оце вічно. Ми поїли, я оце.
Раз.
Да. Ми можемо поїсти, просто подивитися довго телевізор, розумієте, і я починаю пилососити пізненько. То, ну, ну, ви бачите.
Давайте я покажу телевізор уже, ладно, раз ти за нього сказала.
Ну, ми так відпочиваємо.
тридцять друга діагональ, Smart T V, друзі, шість тисяч.
Ви то...
Доставка безкоштовна, я вже скажу.